Сторона немає.
Можна почати фіксування. Оголошується ухвала вступна та резолютивна частини двадцять другого четвертого двадцять п'ятого року. Розглянувши відкритому підготовчому судовому засіданні клопотання відповідача Князєва про призначення повторної судово-будівельно-технічної експертизи по цивільній справі за позовом Топала Анастасії Михайловни до Болградської міської ради Одеської області, Князєвої Галини Дмитрівни, Арбаджі Галини Вікторівни, Гетежі Галини Миронівни про виділ частки майна. Встановлено, враховуючи складність судового доповненого тексту ухвали суду, суд вважає необхідним вступ-, скласти наступну та резолютивну частину рішення суду. Постановив у задоволенні клопотання Князєвої Галини Дмитрівни про призначення повторної судово-будівельно-технічної експертизи по цивільній справі за позовом Топала Анастасії Михайлівни до Болградської міської ради Одеської області, Князєвої Галини Дмитрівни, Арбаджі Галини Вікторівни, Гетежі Галини Миронівни про виділ частки майна відмовити. Ухвала окремо оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде виготовлено двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Суддя підпис. Займайте, будь ласка, місця. Продовжуємо розгляд справи. Так, відповідачка, у вас також в цьому клопотанні ще було заявлено клопотання крім експертизи, так?
Ну,
Ви, заявляючи клопотання, на яке ви посилалися щойно, е, шістнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року, ви ще заявляли клопотання в цьому клопотанні, правильно? Чи ні?
А ну дай мне бумаги, я не помню. Яке клопотання за одно на, на экспертизу.
Ну, я вас питаю.
Вот это клопотання было на экспертизу.
Ви, ну, прочитайте ваше клопотання, чи ви заявляли. Я ж тому і питаю, у вас було заявлено, я хочу зрозуміти, чи підтримуєте, чи не підтримуєте, оскільки це було в попередньому складі суду, але в, в рамках розгляду цієї справи. Тому я питаю ще, ще якісь клопотання заяви маються?
Какие еще были клопотання? Я не помню.
Ну ви заявляли це клопотання, правильно?
Я... Ну да.
Ну, я ж питаю вас.
Ну вот, вот это клопотання на э, экспертизу.
Прочитайте останній вірш, що там останнє е, сторінка прохальної частини, що ви просите?
Ну вот. Призначити повторну судову будівельно-технічну експертизу по е, так, судової будівельно-технічної експертизи, складеної второго девятого.
Так, а вище? Вище. Ще вище. Ну ви ж ви не...
Ну, прошу. Вот это?
Ну, ну напевно, ну це ж ваше клопотання.
Ну,
Дивіться, я ще раз поясню, зачекайте. Кожна сторона, слухайте мене сюди уважно, кожна сторона доводить ті обставини, які вона хоче. Ви можете не підтримати, це ваше право. Ви, я ж питаю, чи є якісь клопотання заяви, чи ні у вас?
Відповідачка, є якісь клопотання заяви суду чи, чи ні?
Ну, вот эти вот, да, ну, идет. Вот эти клопотання.
Я чую вас, відповідачка, є якісь клопотання заяви?
Ну, еще вот, э, так, от Топал э, наступні документи. Технічний паспорт
Я не бачу там технічний паспорт. Я там бачу технічний звіт.
і про технічний стан основних несучих і огороджувальних конструкцій частини житлового будинку.
Це що за документ? Хто складає такий звіт? Позивачка сама чи хто? Ви ж у неї просите витребувати.
Ну, это ж идет в техпаспорте.
Ну я не знаю, це ви ж заявляєте клопотання. Дивіться, ви просите витребувати від Топала Анастасії Михайловни технічний звіт про технічний стан основних несучих огорожувальних конструкцій частин чотирнадцять сотих.
Но оно идет полностью, все, вся документация.
Це питання? Далі, проєктні роботи, стадія робочий проєкт ви просите. Що це за документ, проєктні роботи? Бо ви заявляєте клопотання, я хочу зрозуміти, що ви просите витребувати. У нас підготовче судове засідання. Сторони, які не можуть надати відповідні докази, вони мають право витребувати ці докази у розпорядників цих доказів. Доводячи суду, що вони не можуть витребувати їх, і просять витребувати. Бо у вас клопотання витребування і приєднання доказів. От я хочу зрозуміти, що ви просите. Ви ж посилаєтеся на те, що вам було заявлено таке клопотання. І є воно в матеріалах справи.
То, что э, до этого э, они сделали самовольно реконструкцию
Так.
дверной, ну, двери. Выбили,
А що ви хочете витребувати? Я розумію, це по суті ви поясните. А що ви хочете витребувати у них? Ми ще не розглядаємо по суті, ми поки ще не слухаємо позиції сторін. Ми зараз...
чтобы оно было так, как было раньше.
І що ви хочете витребувати у них?
Я не хочу, чтобы там велась коммерция.
Я питаю, що ви хочете витребувати у них? Ви розумієте, що я вас питаю? Ви, у нас підготовче судове, судове засідання. Ви просите у сторони позивача витребувати документи, тобто надати документи.
Ну да.
Які?
Ну, на э, Так, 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 подожди. Матеріали. Інвентарної справи на житловий будинок.
Сири Батий, трохи нижче, що ви просите від позивачки. У нас позивачки є сьогодні в судовому засіданні. Ви просите надати технічний звіт про технічний стан.
Ну,
Хто складає цей звіт? У кого ви витребуєте? Позивачка, у вас є якийсь технічний звіт? Ви розумієте, представник позивача, про що, про що йде мова, може ви можете пояснити? Ну, сторона має доводити, що вона хоче.
тех- технічний звіт, ну, это техпаспорт э, помещения.
Я знаю, я не знаю. Я не знаю, я не знаю, що за документи.
Це не те- технічний паспорт, технічний паспорт. А технічний звіт – це технічний отчет, якщо російською мовою ви вже посилаєтеся. І техпаспорт не містить питання щодо стану несучих конструкцій. Це, це начебто якийсь е, вже, ну, або експертний висновок, я, ну, я думаю, чи висновок спеціаліста.
Потому что они нарушены.
Ну, що таке технічний звіт? Хто має складати цей звіт? На підставі чого він має складатися? Тим більше на справі є експертиза. Чи можемо враховувати експертизу як технічним звітом? Позивач, давайте я ще раз поясню. Якщо ви не розумієте, ви маєте право е, залучити захисника, адвоката.
Хорошо.
Ви ж в судовому засіданні чи ні? Я питаю, чи є у вас ще клопотання в підготовчому судовому засіданні? Якщо немає, ми призначимо справу до судового, до судового розгляду і будемо приймати рішення по справі.
Да, у меня будут тогда клопотания.
Слухаю вас, яке?
Мне надо с адвокатом поговорить.
З приводу.
Ну, разобраться в этих технічний звіт и вот это вот.
Скільки вам потрібно часу для цього?
Ну, назначайте, я не знаю. Сколько, сколько можно?
Я питаю, скільки, скільки потрібно.
День, два, нет. Конечно, я не, я, я ж не успею за день, за два.
Добре, до, до другого травня вам вистачить часу?
Ну, думаю, да.
Це майже півтори, півтора тижня.
Думаю, да.
Давайте до другого травня До чотирнадцятої години. Достатньо вам буде часу? Так, слухаю.
У мене є зауваження, ця е, гражданочка сидить і знімає мене, потім виставляє в соціальні сеті.
Так, ви, ви знімаєте нас?
Весь судовий процес.
Це ж судове засідання відкрите, я
Слухайте,
Та я
маю повне право.
слухайте, тихіше.
заперечую, не надавала согласия.
Ви у нас в судовому засіданні, ви якості кого ви знаходитесь? А? Ви питали суд про зйомку учасників процесу?
Так я можу не питати суд на зйомку.
А ви у нас, я питаю, ви в якості кого в судовому засіданні?
Я просто, просто сижу как гражданин Украины.
То просто тому ви маєте право з'ясовувати інших учасників процесу. Якщо ви суд знімаєте, це інше питання. Якщо ви знімаєте інших учасників процесу, ви маєте право у них з'ясовувати.
Мне Конституция позволяет снимать.
Де, коли? Де?
тридцять четверта стаття Конституції України.
Ні, де знімати? В судовому засіданні. Ви в судовому засіданні в якості кого?
В судовому засіданні теж маю право фіксувати.
Ви зараз, ви зараз, е, слухайте сюди, ви не сперечаєте судом, ви в судовому засіданні просто як слухач і не більше. Ви розумієте?
Я розумію.
Ви, ви маєте право, якщо хочете послухати судову присутність в судовому засіданні бути, питати дозвіл якийсь або щось робити, ви це маєте е, певним чином з'ясовувати. А, а я вас, як не учасник по справі в судовому засіданні, дозволяє вам просто присутність в судовому засіданні і нічого цього не робити. Ані висловлюватися, ані робити, ані нічого не фіксувати.
Так я ж нічого не роблю.
Зрозуміло? І не фіксувати в тому числі. Добре? Тому, будь ласка, якщо ви не послухаєте цього, ви будете просто ви, ви, вимушені виділені з залу судового засідання як особа, яка заважає проведенню судового засідання. Зрозуміло? Тому, будь ласка, вимкніть ваш пристрій, який ви знімаєте.
Ну, я не вимкну цей пристрій.
Що?
Я не вимкну цей пристрій.
Тому, будь ласка, залиште залу судового засідання.
Тогда залишу і Галина Князєва це, це судове засідання.
Це, це ми, будь ласка, якщо бо ви заважаєте судовому засіданню, будь ласка.
Мам, я не заважаю судовому засіданню. Я собі сиділа спокійно.
Стороння особа, будь ласка, не сперечайтеся з судом за порушення порядку.
Мама, выходи, пожалуйста, потому что
Сторонні, сторонні особи, залиште, будь ласка, залу судового засідання.
я залишаюсь вместе.
Відповідачка сама відповість. Відповідачка, до вас питання. Будь ласка, залиште, ми продовжимо засідання.
Мама, выходи, пожалуйста.
Закривайте, будь ласка. Я до вас питання, відповідачка. Закрийте, будь ласка, двері.
Мама, выходи, пожалуйста, мама.
Да, там, ви не хочете слухати суд?
То, то что это здесь сейчас у вас
Що трапилося?
Так, тихіше.
происходит?
Відповідачка, до вас питання. Охорона, будь ласка, сторонню особу заберіть.
Виходьте, будь ласка.
Відповідачка.
Что ему не нравится здесь?